Існує теорія, що перед повномасштабним нападом на Україну Росія насправді хотіла атакувати Японію, з якою де-юре перебуває у стані війни вже понад 80 років. Така інформація з'явилася в авторитетному американському журналі Newsweek. Кремлівська пропаганда вже навіть взялася розкручувати запилені історії. Нібито японці хотіли атакувати СРСР у 1938 році, а ще катували радянських військовополонених і розробляли біологічну зброю. Та зрештою, за інформацією Newsweek, росіяни передумали. Хто зна, можливо, тому що пригадали, що вже колись дуже міцно отримували від японців по зубах. У 1904-5 роках нащадки самураїв зруйнували міф про непереможну російську армію. Розповідаємо про те, як Москва попрощалася зі своїм Тихоокеанським флотом та зганьбилася на суші. І як народна пам'ять та пропаганда перекрутили поразку до навпаки.
Росія зазнала там військово-політичної дуже серйозної поразки. І особливо всередині країни. Це було відчутно.
Нас нині цікавить, як у цій війні набагато меншій Японії вдалося перемогти гігантську за розмірами і населенням Російську імперію.
Вона є дуже, власне, цікава з багатьох моментів. І як поразка Росії, і як поразка не тільки військово-політична, наслідки її для Росії. Так? Цікаво, що поразка в Кримській війні ознаменувалась модернізаційним стрибком Росії. Тоді як поразка в російсько-японській війні послужила каталізатором уже революції.
Російсько-японській війні на початку ХХ століття передувала складна геополітична ситуація і закручені стосунки між країнами, які активно втручалися у справи ослабленого Китаю.
Дуже складна була боротьба і взаємодія між великими європейськими країнами, і не треба забувати, що тут з'являються вже Сполучені Штати як потужна держава за впливи в Тихому океані. Китай дуже ослаблена імперія. Так? З'являється Японія, яка здійснила теж модернізаційний стрибок в другій половині XIX століття. Наприклад, впливи на Миколу II різних груп дипломатів і чиновників, як просуватися на схід, так? На далекий схід. Це захоплююча дуже сторінка Втручання всіх великих держав у китайські справи.
Якщо спростити, то воювали сторони за Маньчжурію і Корею.
Це за контроль над Кореєю, за контроль над Китаєм. Так? Росія потужно просувалася вглиб Тихоокеанського узбережжя через будівництво китайсько-східної залізниці. Там великі економічні позики, пригадую, йшлося про спеціально створені банки, про колосальні корупційні оборудки чиновників з різних боків.
У двох словах, японці вдало напали на Китай, захопивши шмат територій. Західні країни та Росія висловили стурбованість і змусили відступити з частини завойованих земель. Свій контроль там встановили московити. Але хлопці з країни сонця, що сходить, так просто здаватися не хотіли. Коли конфлікт досягнув точки кипіння і війна була уже неминуча, росіяни до цього поставилися дуже легковажно. Вони кпинили з японців на шпальтах газет, малювали карикатури, де виставляли їх якимись недолугими, мовляв, велика російська армія розгромить однією лівою такого слабкого ворога. Вирішимо усе мало не за 3 дні, десь як зараз казали про захоплення України. Хоча у самій Російській імперії на той час вже були фінансові негаразди. Вони навіть продавали землі, щоб втримати економіку на плаву.
Напередодні війни йшлося, що це буде маленька переможна війна. Кажуть, що там міністр внутрішніх справ Плеве радив Миколі II, що от нам потрібна така маленька переможна війна, і от така маленька країна якраз нам дуже підходить, і можна буде вирішити низку економічних, геополітичних там серйозних завдань. Ну, треба пам'ятати, що Росія позбулася своїх американських володінь, перебуваючи в серйозних економічних проблемах після Кримської війни в 1867 році. Вони продали Аляску за не дуже серйозну суму, хоча і знали, що там уже є і алмази покладів, і золота. Просто Росія не могла контролювати на той момент.
Війна почалася із нападу японської армії на російські кораблі у Порт-Артурі, портовому місті, нині китайському. Одночасно атакували корейський порт Чемульпо, де перебували російський крейсер «Варяг» і човен «Кореєць».
Це в порті Чемульпо японська ескадра дуже чисельна. Кореєць був, здається, підірваний, а От навіть є такі зображення, що Варяг фактично був підтоплений.
Своєму народу росіяни розказали, начебто матроси доблесного Варяга спеціально його затопили, щоб не здати у руки ворогу. Правда була дещо інша, дуже інша.
Російські газети взагалі, ну, враховуючи тодішні комунікації, то з запізненням повідомляли про ті чи інші події, то, наприклад, повідомляли про перемоги, а тоді виявлялося, що ніяких перемог не було, а це були поразки. Ну, одна з найміфологізованіших подій – це загибель Варяга. Японці запропонували капітану Всеволоду Рудньову припинити бій, бо він був, ну, нереальний. Варяг не був потоплений, більшість команди була евакуйована. Цього капітана Варяга ще й японці нагородили нагородою за мужність, що він прийняв бій. Так? Але пам'ять про цього варяга, врагу не здається наш гордий варяг і так далі, вона зовсім інша, що, мовляв, вони не здалися, а потопилися всі разом там, і майже більшість команди була врятована на чолі з капітаном. Вони повернулись, до речі, зустрічали їх в Петербурзі як героїв, хоча вони були врятовані фактично японцями.
Цих начебто жертовних моряків московити оспівали у піснях як героїв, які не здалися, хоча насправді здалися.
Там декілька було тих пісень. Автор її слів, навіть якийсь німецький поет, перекладена була російською мовою. І народні пісні там потім були. До речі, в 1946 році в Радянському Союзі вийшов фільм художній під назвою «Варяг», де цей міф був показаний на великих екранах для всіх радянських громадян.
А поки у Росії співали пісні небилиці про крейсер «Варяг», японці скористалися цим кораблем для своїх потреб.
Японці його підняли, і він ще 10 років плавав, відбудували під назвою «Сойя».
Тобто цей варяг японці відремонтували, і він ще служив Японії.
Услід за варягом у цій війні зазнав отрицательного всплытия і флагман росіян Петропавловськ.
Флагман Петропавловськ, і він підірваний буде трошки пізніше, в березні вже 904 року, і там буде перебувати командувач флотом Тихоокеанським Макаров, і весь його штаб майже загине. Це буде і знаменитий художник-баталіст Верещагін там же загине.
Російсько-японська війна закінчилася повною поразкою московитів і на морі, і на суші. Непереможний Чорноморський флот розбили 50 роками раніше, під час Кримської війни. А от у японському протистоянні Росії розгромили Тихоокеанський флот у битві під Цусімою.
В травні 905 року під Цусімою буде знищена 2/3 другої Тихоокеанської ескадри. Це був флот, який надійшов після того, як після тих от подій, пов'язаних із успіхами японців на морі. І цей флот під Цусімою на 2/3 був знищений. Тобто це такі дуже потужні сили. Це частина Балтійського флоту була туди перегнана.
А в російській пресі вже тоді працювали гідні попередники Соловйова і Скабєєвої.
До речі, під Цусімою в газетах спочатку з'явилося, що ми там перемогли. Інформація. А потім уже дуже так завуальовано, що все ж таки не так закінчилася битва.
У результаті війни Японія взяла під контроль частину острова Сахалін та Маньчжурію. Царські війська за різними оцінками втратили від 100 до 300 тисяч людей, відчутно більше, ніж японці. Усе закінчилося підписанням миру у Портсмуті.
Той мир у Портсмуті, так він болюче вдарив, звичайно, по іміджу Росії. І втратили претензії на ту територію, на Маньчжурію, зокрема, на Корею, але вони втратили і Південний Сахалін. А єдине, чому що вдалося Сергію Вітте, який очолював цю делегацію, домогтися, що контрибуція, якби питання було знято.
Перемога Японії у війні зробила її силою, з якою повинні були рахуватися уже всі серйозні гравці на геополітичній карті світу. А от всередині Росії почалися незворотні зміни, які врешті розвалили імперію зсередини.
Це співпало з потужними процесами в самій Росії, з початком так званої Першої російської революції. І заворушеннями в армії, на флоті під впливом поразок і незадоволення від вищих командирів. До речі, флот патронував рідний дядько імператора Миколи II, Олексій Олександрович, і кажуть, що там дуже були корупційні серйозні оборудки під час будівництва кораблів.
Російсько-японська війна стала однією із причин першої російської революції 1905-907 років.
Андреас Капелер назвав цю революцію весною народів Російської імперії, акцентуючи увагу на тому, що заворушення соціального, національного характеру були насамперед по так званих окраїнах Росії. У зв'язку з цим в сьогоднішніх реаліях і частина українських експертів, і російської опозиції розраховують, власне, на такі рухи. Однак, поки не почалися демонстрації і страйки в Москві і в Петербурзі, тоді, в 905 році, російська влада не йшла на серйозні поступки.
Росія століттями старанно витворює міф про власну непереможність, навіть із поразок, і змалку вбиває його у голови людей.
В 19 столітті оці як міфи циркулювали, так? В радянські часи і в пострадянські є низка відмінностей. Але незмінним залишається що? Школа, армія, освіта, Російська православна церква і ЗМІ, медіа. На відміну від імперського і радянського періодів, виявилося, що медіа російські – це найуспішніший інструмент російського впливу по всьому світу.
Та реальна історія руйнує міф непереможності Росії і свідчить про чимало її поразок. У наступних епізодах «Історії обману» ми розповімо, кому ще вдавалося принизити московитів на полі бою, до того, як за це серйозно взялися українці.